Черговий шедевр від чергової жіночки, хотів сказати я. Ні, це Натаха, вона в своєму репертуарі. І як на мене, ось такі от жіночки, да, вони зазвичай трішки або бухають, або дуже сильно бухають, або у них реально кукуха їде, ну, у них з головою не все в порядку. Ви думаєте, що я спеціально на не наговарюю? Ні. Просто послухайте її коментарі і, очевидно, стане все дуже очевидно. Да. Божевільний. <clears throat> Да, пиздец, який божевільний, це пиздец. Це ж треба, як тебе тригерить. Да, конечно, ти що, бля, тригерить прям неймовірно, да. Не понтуйся в спортзалі. А слушай, а якщо в парку, це теж понтовство, чи якщо дерева рядом є, це теж понтовство, да? Чи як по дорозі ось ходжу, це теж понтовство, чи ні? А ну давай розкажи мені, ти ж любишся. Так. Він тобі не допоможе. Я, блядь, хто б сумнівався. Тобі головне, що він поміг. Мені похуй, забей, да. Так, а своє господарство не варто показувати. Я такий треш не переживу. Ну, дивись, Натаха, я тобі скажу так. Навіть за великі гроші я б дуже сильно подумав, чи тобі його показувати. Це перший момент. І смисл тобі його показувати, от що тобі це дасть? Ти все рівно його не отримаєш. От взагалі від слова зовсім. Для чого це писати було, хуй його знає. Ну це знають тільки лише такі жіночки. І повторюю ще раз, підписуємося на мій телеграм-канал, щоб розуміти, як з такими жіночками не зв'язуватись. Бо повторюю ще раз, що реально класні жіночки, красиві, вони таке писати не будуть. Ну це вже просто перевірено. Тому, Натаха, ти ж моя рибонька і голубонька, пиши, ми ще зацінимо твої коментарі. Ти ж цього хочеш, тому що тобі і так уваги немає, а тут такий красавчик, як я. Так що подумай.